Минулого року з прицілом на вибори до закону про статус народного депутата була внесена норма, яка призупиняла виплату деяких депутатських пільг. Цього року одним з перших рішень нового парламенту норму скасували. І держава знову щедро відшкодовує всі забаганки народних обранців. Як поставились люди до такої новини, ми запитали у пересічних херсонців.
Я считаю, что льготы обязательно нужно вернуть народным депутатам Украины, а также еще можно поднять зарплату в раз пять так. Понимаете, это простому человеку там нужно банально там купить покушать, там ребенка отправить в школу, а у них же, понимаете, еще дополнительные расходы в виде пяти любовниц.
Не надо им ничего было возвращать себе. Так было бы для них лучше. Я думаю, и люди б лучше их оценили.
Тепер, як і раніше, нардепи можуть розраховувати на отримання близько 30 тисяч гривень допомоги на оздоровлення, безкоштовні путівки для санаторного та курортного лікування, а також на грошову компенсацію для створення належних житлових умов.
Где справедливость? Человек сидит себе в зале. Ну что, ну ручкой пишет, да? Что он такого особливого делает? Ну ничего, да? И такие льготы. А тот человек, который на заводе работает день и ночь, ему льгот не положено.
Они жируют и так миллионы в кармане наворованных денег. Мы ли не понимаем, что... Я не знаю, кого мы выбираем, честно говоря. Они работают на себя, они на Украину вообще не работают.
Посадить их на среднюю зарплату, скажем так, 1500, ну максимум 2,5. Пусть живут и радуются жизни. Пусть обеспечат рабочие места, страховочки, медицину и все такое прочее. Это все было обещано, и теперь в итоге что? Привет депутатам народным нашим.
Разом з тим пільги відновлено і для колишніх депутатів, які знову отримуватимуть матеріальну допомогу, зможуть безкоштовно лікуватись в елітних клініках, їздити на транспорті та навіть бути похованими за рахунок бюджету.
Пускай немножко о народе подумают, так как они слуги народа, правильно? Ну, вот, они думают только о себе. И за предыдущих не забыли.
На апарат Верховної Ради в бюджеті 2013 року було передбачено 876 мільйонів гривень. Однак у фінальному варіанті, що так і не з'явився у відкритому доступі, витрати за цією статтею збільшились на 60 мільйонів гривень. Зара Асатрян, Віталій Бізюк, телеканал «Kherson Plus».